Несуть усе, що можуть – хто одяг, хто воду, хто їжу для людей та корм для тварин. Сьогодні рівняни вчергове продемонстрували свою єдність з усіма українцями та готовність допомогти тому, хто цього потребує. Після підриву Каховської ГЕС у нашому місті організували чимало пунктів збору допомоги для постраждалих регіонів. За словами координаторів, люди зносять усе із шаленими темпами та у величезних об'ємах, адже розуміють, наскільки сильно жителі південних областей потребують найелементарніших речей.
Ми працюємо з тісно контактуємо з Happy Mall. Ми розуміли, що те, що вони, в якому об'ємі вони вже мож, ну, зібрали цю допомогу, те, що ми в свою чергу вже змогли акумулювати, вирішили об'єднати наші зусилля, аби зібрати великі автомобілі, це будуть фури. Вчора, маючи лише якісь окремі запити, якісь окремі ідеї, сьогодні ми бачимо, що це перетворилося вже на таку велику, велику, величезну хвилю допомоги від наших рівнян.
На цьому пункті збору допомогу намагаються одразу сортувати та формувати з неї вантажі, аби зранку вони вирушили на Херсонщину. Усю допомогу люди несуть згідно з чітким переліком потреб, оприлюдненого координаторами ще вчора. І кількість допомоги на імпровізованому складі не зменшується. Так вже о дванадцятій годині дня організатори оголосили, що закривають потребу в одязі, адже його кількість більш ніж достатня.
Збираємо засоби гігієни, збираємо продукти харчування довготривалі, довготривалого зберігання, консервацію, домашню консервацію не беремо, одягу вже не потребуємо, вже його дуже багато, його треба сортувати. Рівняни настільки фантастичні люди, що ми виконали об'єм на фуру самі. То ми думали спочатку догрузити чиюсь фуру, але тепер будемо звертатися до наших колег, друзів, партнерів, щоб вони фінансували фуру, і ми будемо окрему фуру запаковувати, відправляти.
Не менш активно люди приносили допомогу і на інший пункт збору. Так само, як і на попередньому, зайвих речей не несли, лише те, що справді потрібно. За словами організаторів, найбільша потреба у питній воді та кормі для тварин.
Люди зносять, значить, приносять продукти харчування, які не псуються, які можна довести, засоби гігієни. Також приносять корм для тварин. Оце є дійсно дефіцитом, так як ми знаємо, що людей нагодують, а от з тваринками є проблема. Сухий і вологий корм.
З цього пункту збору, як і з багатьох інших, усі принесені продукти та речі частинами доставляли до сімнадцятого садочку, аби вже там їх завантажували у фуру.
Зараз збирається Ця машина відправляється на дитячий навчальний заклад номер сімнадцять, там буде перевантажуватись у велику фуру, ну і відповідно ввечері буде відправлятися на Херсон. Залежить від того, наскільки завантажать автомобіль. Ну, сьогодні до обіду ми ще продовжуємо збір і власним автотранспортом будемо ще довозити на сімнадцятий садочок.
Усі тонни допомоги, які зібрали спільними зусиллями волонтерів, небайдужих рівнян та громадських організацій, відправляться на південь країни у найкоротші терміни. Адже усі розуміють, наскільки важливо тамтешнім жителям відчувати себе потрібними та мати найелементарніші засоби для існування. Сьогоднішні акції – це чергове нагадування, що війна не закінчилася, і нам потрібно триматися усім разом, аби врешті-решт подолати ворога. Ангеліна Бурак, Артем Шаула та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.